6 травня у Кривому Розі стартувала друга хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів, ініційована міською владою та Радою оборони міста, в рамках якої понад 37 тисяч сімей криворіжців отримають допомогу. Один з пунктів видачі продуктових наборів у Центральному міському районі розташований на базі ліцею «Кредо». Забирати свій пакунок прийшла і пані Наталя. Жінка наразі на пенсії. За продуктовими наборами приходить регулярно та дуже вдячна місцевій владі за таку необхідну та доречну підтримку.
Ну, хочу подякувати нашій адміністрації города за те, що вони піклуються. І дуже мені приємно, що я отримала сьогодні <laughs> цю допомогу. Це завжди на часі. І я так думаю, що люди завжди радіють, коли це отримують, бо це дуже приємно.
За продуктовим пакунком завітав до ліцею і Олександр. Чоловік є ліквідатором аварії на ЧАЕС та вдячний, що у такі складні часи місто про людей не забуває та піклується.
Міський голова і голова військової адміністрації Олександр Юрійович, Юрій Григорович, ну, роблять велику справу. Ви ж розумієте, війна в країні, така ситуація, ні одна пільга не зменшилася. Я багато їздив в Київ, Дніпропетровськ і Харків, зустрічався з керівниками організації, все. Люди дивувалися, що в нас така соціальна програма, сильна, дуже сильна соціальна програма.
Всього цього року у місті планується видати до 300 тисяч продуктових наборів. Починаючи з 22 квітня вже видано понад 29 тисяч 700 пакунків. А з початку повномасштабної агресії Росії в якості соціальної підтримки містяни отримали вже більше ніж 592 тисячі наборів.
Першу хвилю 19 пільгових категорій у нас отримали 3600 наборів. В другу хвилю у нас запланована видача 6500 наборів. З понеділка розпочалася видача продуктових наборів другої хвилі. На сьогоднішній день ми вже видали 31%, це трошки більше, ніж 2000 продуктових наборів. Але ті, хто не встиг отримати продуктові набори у першу хвилю, можуть прийти і отримати їх зараз, тому що видача продуктових наборів першої хвилі не закрита, а продовжується разом із другою хвилею.
В цей час у місті розгорнуто 25 стаціонарних пунктів видачі. Отримати продуктовий набір саме у Центральному міському районі ви можете за наступними адресами: вулиця Великого Кобзаря, 16, вулиця Алмазна, 3, вулиця Миколи Ходича, 7 та вулиця Гданцівська, 15К. Для мешканців віддалених мікрорайонів організовуватимуть виїзне обслуговування, а до малорухомих громадян та самотніх криворіжців виїжджатимуть за місцем їх перебування.
Я вважаю, що всі, хто потребує, місто видасть їм.
Бо ми виділили і кошти, і закупаємо необхідні товари для того, щоб підтримати всі сім'ї. Всі 25 пунктів в місті працюють, 4 з них в Центральному міському районі, працюють 10 виїзних. Я впевнений, що 100% незахищених верств населення нашого міста отримають продовольчі набори.
У другій хвилі видачі на продуктовий набір можуть розраховувати 19 пільгових категорій громадян. Тим громадянам, які ще не встигли отримати свій пакунок у першу хвилю, продовжена видача. Отримувачам телефонують соціальні працівники та запрошують до пунктів. Якщо вам ще не зателефонували і ви сумніваєтесь, що маєте право на продуктовий набір, ви можете звернутися до управління праці та соціального захисту своїх районів або уточнити інформацію за номером телефону гарячої лінії 1520. Місто і надалі буде робити все, щоб криворіжці відчували турботу та підтримку, особливо у такі важкі часи. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.